Війна триває і країні потрібна підтримка кожного українця. Одним із основних надходжень держбюджету залишаються податки. Свідомий бізнес продовжує справно сплачувати. Під час воєнного стану однією із найстабільніших залишається б'юті-сфера. Переважно у салони краси звертаються жінки і лише 10% чоловіки та діти. Найбільшою популярністю користується манікюр. Середня вартість такої послуги – 400 гривень.
Зараз в більшості роблять всі однотонні нігті, без всяких дизайнів. Ну, рідкості роблять там френч, дуже рідко роблять якісь дизайни. Тим більше зараз осінь, така якась погода, роблять або нюд, або якесь темне.
Значно побільшало роботи у перукарів. За останні 7 місяців попит зріс вдвічі. Майстри це пов'язують із проживанням великої кількості внутрішньо переміщених осіб. Вартість на свої послуги через важку ситуацію в країні вирішили заморозити.
Від 250 гривень це коротка, найкоротша стрижка, але вона теж дуже стильно виглядає. Дехто її називає піксі, надто коротка, але ну, дуже класно виглядає. І ціна мене дуже <laughs> приваблює 250 гривень для наших хмельничан. Я думаю, це супер ціна. Потім йде друга та третя довжина, це більше і каре. До 400 гривень.
Часто жінки звертаються за послугою фарбування волосся. Хтось хоче вирівняти тон, хтось приховати сивину, а хтось кардинально змінити зовнішній вигляд. Колористи діляться, вартість матеріалів дещо подорожчала, але ціни вдалося втримати. Однотонне фарбування, приміром, у цьому салоні в середньому обійдеться в 1200 гривень. Більш складніші техніки – від 2000 гривень.
Потрібно фарбуватися раз в місяць, раз в 3 неділі, в залежності, як швидко росте волосся. Обов'язково потрібно тонувати волосся раз в півтора місяця, раз в місяць, в залежності від вигляду, як воно виглядає. Якщо воно має блиск, можна там раз в півтора місяця.
Вже кілька років поспіль серед жінок не втрачає популярності нарощування вій. Різноманіття процедур доволі велике, а от вартість коливається в межах 50 гривень і коштує 550-600 гривень.
Вартість взагалі залежить від того, який вид нарощування виконується. Якщо це класичне нарощування, воно коштує 500 гривень, якщо це йде об'ємне нарощення 2-3D, це 550 гривень, і якщо використовується техніка мегаоб'єму або креативні ефекти, таке як робота вигином L, мокрий ефект, різноманітні ефекти, ефект Кім, ефект промінчиків, дівчата взагалі розуміють цю тему, це коштує 600 гривень. Ламінування вій коштує 500-550 гривень, в залежності від складників, якими я працюю.
Не забувають жінки і про догляд брів. Вони залишаються візитною карткою людини, адже здатні змінити не тільки вираз, але й пропорції обличчя. Порівняно із іншими процедурами, ця найдешевша.
Корекція брів коштує зараз у мене на даний момент разом з фарбуванням 250 гривнів, ламінування брів 400 гривень. Також я виконую ламінування вій.
Також 400 гривнів. Звичайна корекція коштує 150 гривень.
За словами майстрів, лазерна епіляція у Хмельницькому ніколи не користувалася попитом. Від початку повномасштабного вторгнення майстри почали спостерігати притік клієнтів.
Зараз вона набуває великих обертів, популярності, тому що раніше ця послуга коштувала трішки більше коштів, не кожен міг собі дозволити. На даний час ця послуга доступна майже кожній жінці і є дуже ефективною для видалення волосся.
Тож, якщо порахувати мінімальну вартість походу в салон краси, фарбування брів, манікюр, стрижка, нарощування вій та лазерна епіляція коштуватиме близько 2000 гривень.